Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про нашу школу. Ну, взагалі про Спас, про науку, про інші школи, про характерництво, про те, як цьому навчають і так далі. Ну, багато питань до мене в тому плані, що от ми були там, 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 вчилися, ну, чи типа це буде корисно, і чи я вже щось пройшла по вашій системі. Або от я теж бачу якісь сни, і от скажіть мені, будь ласка, от, а що це означає і так далі. Значить, ну, хочу сказати всім, що у нас є дуже логічна система, логічна картина світу, яка називається Гора Мамая. В принципі, в цій горі Мамая є всі знання. І є відповідний курс, який для того, щоб задавати такі питання, говорити на ці теми, ясна річ, що такий курс треба базовий пройти для того, щоб нам було про що поговорити. І ясна річ, що коли я створював і накопував, робив розвідки по цим всім знанням, то ясна річ, що я багато чого там вчився у багатьох людей, багатьох знаю, багато мене знають, але просто я трошки пройдусь по всім. Значить, ну, як ви знаєте, що гора Мамая має там 7 рівнів. Це море горя, де всі люди, які не вчаться, так скажемо, знаходяться. А потім іде спас тіла, потім спас правди, спас сяйва, спас снива, спас стану, спас волі, ну і спас Мамая. Ясна річ, що є школи, які займаються тільки спасом тіла. Тобто, ну, це мається на увазі там, ну, рукопашний бій, а це мається на увазі там різні там козачий спас. Це стосується, ну, певних рухів тіла, дуже цікавих. Ну, до речі, стиль Кадочникова це теж зі спаса пішов. І, в принципі, там, там ціла історія, хто показав це Кадочникову в Харкові, це там... Але, ну, не про це. Але просто, що, ну, потрібно розуміти, що це спас тіла, і це перша сходинка до того, щоб ви росли. Далі йде спас правди. Спас правди – це вже коли ви працюєте зі своїм родом, коли у вас є певна система цінностей, система карбів, система там якихось знань, принципів життя. І це теж ну, дуже корисна історія, це ну, там і філософія певна, і так далі. І є певні вчителі, які навчають саме цьому. Це круто.
Далі чомусь люди думають, що от екстрасенсорика, коли ви бачите поля, коли ви бачите там різні слої там, і так далі, тобто то це, ну, от, ну, саме це і є спас або характерницька наука. Це просто третя сходинка, яка називається спас сяйва, яку ми можемо, ну, я це називаю, як бачити невидимий світ. Тобто реально, ну, для того, щоб бачити невидимий світ, треба певна технологія для того, щоб не піти в фантазії і не піти в якісь там, ну, такі, ну, дуже ефемерні або фантастичні історії. Ну, цьому треба вчитися, і для цього там, в принципі, написана ця книжка «Козак-характерник» або «Темна наука діда Архипа», де ця вся система розроблена. Тобто вони для того, щоб відкривати ну, малому цьому майбутньому характернику оцей спас сяйва, його вчили до цього, він йшов там на гору Карабєли, потрошку, потрошку починав, ну, розуміти, як виглядає рослини, як ну, це сяйво бачити, які там ну, можна їсти, які там, ну, можна не їсти і так далі, наскільки все це серйозно. От багато людей думають, що вся екстрасенсорна, вся ця історія, це от саме є спас. Ну, це просто сходинка, дуже цікава сходинка, але багато учнів, там деяких людей, які написали багато книжок по спасу, то вони ну, цьому і навчаються, там перший, другий, третій, там рівні цього. Це теж є, і ми це робимо, але просто без спаса правди це неможливо. Тому що якщо ми навчаємо спасу сяйва, то там є певні енергетичні інструменти, якими ви можете користуватись в житті. Тобто мало того, що ви сприймаєте якісь там слої, аури, якісь там якісь штуки, але є і, ну, наприклад, такі інструменти, як площини, які можна кидати. Це цілком, ну, бойова історія, це, ну, бойовий енергетичний інструмент, який ви можете використовувати, але просто без спасу правди той, хто вас, ну, цьому навчив, він має відповідальність, ну, за те, що ви будете або погано, або там, ну, якось там, ну, по-хорошому це використовувати. Ну, якщо ви там йдете в цілительство, і ви хочете людей, так скажемо, зцілювати, лікувати, то це ціла історія. Тобто ви повинні розуміти, що ви багато чого не бачите, навіть якщо ви знаєте, що є там якісь там слої, там, шари, якісь там аури, якісь плями, світлі, темні і так далі. Тобто вам потрібно зрозуміти, що це все складніше, і для того, щоб лізти в людину, тобто, ну, навіть їй допомагаючи, ви можете просто, ну, отримати таку обратку, що, ну, багато моїх знайомих, які працюють, ну, працювали екстрасенсами, вони захворіли на рак і вже, ну, давним-давно їх немає. Ну, до речі, чому нема зараз так багато екстрасенсів? Значить, далі у нас на нашому рівні є спас снива. От мене там питають, от в мене такий сон, от я от була в бібліотеці чи не була в бібліотеці. От якщо ви не пройшли оці всі стадії, які там описані, 7 рівнів, там спочатку там сліпий кінь, кінь з возом, вільний кінь, свідомий кінь, потім кінь в коні, над табуном і так далі. Тобто, якщо ви не пройшли ці рівні і не знаєте, що це таке, то навіть не запитуйте у мене, що це таке і що з цим робити. Тобто ви просто ну, послухайте цей курс, і я в майбутньому буду навчати. Ну, хто буде хотіти, хто має терпіння, тобто вони, ну, дочекаються, я, ну, все-таки буду навчати. І ми проведемо вас по цим всім рівням снива, але це просто, ну, реальна ціла тема. І вона непроста, і тому там треба, ну, вести, ну, людину, тому що теж, ну, тема фантазії, тема реальності, вона дуже актуальна. Далі наступний спас станів – це дуже крута історія. І я на YouTube-каналі у нас викладаю трошки про спас станів. І так виходить, що, ну, ці спас станів я розповідаю. Ми вже пройшли стан спасу, стан сила, спас і стан жива. Тобто три стани фактично я писав. Ну і в мене в книжці по альфа-контролю там описані 7. Це ціла тема, і там є багато речей, як входити в ці стани, є реперні такі точки, є зацепи, за що можна ухопитись і ввійти в цей стан. Це вже, бачите, на якому аж рівні. Тобто ви повинні от, ну, провчити все це, і аури вже бачити, і вже відтискатись там, і бігати хорошо по 3 кілометри і так далі, тому що без спасу тіла ви теж там, якщо, ну, почнете в ці енергетичні штуки заходити, то це буде не дуже, ну, так скажемо, правильно. От. Ну і далі, <clears throat> ну, після спасу станів у нас спас волі. І от вся гра «Воля і доля» у нас іде на те, щоб Ми зрозуміли, як це працює. Це дуже складна штука, але навіть прості люди, які не пройшли попередні спаси, якщо вони в групі «Воля і доля», вони вчаться, бачать, наскільки серйозно можна впливати взагалі на світ навколишній і на свою реальність, як робити події, як, ну, зробити ці події краще, щоб вони були виставлені, так скажемо, у вас, як, ну, робити цей вольовий імпульс, щоб змінити долю свою, йти не по долі, а по волі і так далі. От. І тому, ну, я вже не буду казати про Спас Мамай, тому що це дуже високий рівень. Це коли ви вже сприймаєте як, ну, Мамай як, ну, як ніхто. І це вже коли ви не думаєте, коли ви за своїм думанням, ви сприймаєте вже набагато більше і сприймаєте реальність вже не так, як звичайні люди, і, ну, так, як вона, так скажемо, є. Тобто ви вже бачите істину і дуже багато цікавого. От. Тому, в принципі, я хотів поговорити про те, що для того, щоб говорити щось про цю науку або йти далі в навчання, вам потрібно пройти хоча б оцей курс Гора Мамая, для того, щоб ви знали азбуку. А далі ми з цієї азбуки будемо робити щось, ну, таке правильне. Тому я бажаю всім дуже хорошого навчання. Дивіться цей курс «Воля Гора Мамая». Ну, до речі, там є «Воля і доля», є «Твоя сила», є там декілька курсів, які зараз є в доступі, які я вам рекомендую. Книжку «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа», яку можна взяти в аудіоформаті. І далі буде дуже цікавий курс, який я зараз готую, і вже це буде вже ближче з питаннями, відповідями і так далі. От, чекайте вже скоро. Ну, тому всього найкращого, слава Україні! Будьте біля правди, в стані спаси і живіть поволі. Все, всього найкращого, слава Україні!